Вітаю! Тема уроку – множення мішаних дробів. Виконає номер 358. Але згадаємо спочатку правила, як перетворити мішане число в неправильний дріб. Для того, щоб число, яке містить цілу та дробову частину, записати у вигляді неправильного дробу, треба цілу частину числа помножити на знаменник. 1 ми множимо на знаменник на 5 і до добутку додати чисельник дробової частини. Отже, 1, цілу частину 1 множимо на 5 і додаємо чисельник 4. Знаменник залишається той же самий. Тепер складаємо 1 помножити на 5, це буде 5, додати 4, це буде 9 п'ятих. 3,7 треба перевести в неправильний дріб. Ми цілу частину 3 множимо на знаменник 10 і додаємо чисельник. Знаменник залишаємо той же самий 10. Тоді 3 помножити на 10 буде 30, 30 додати 7, ми отримаємо 37 десятих. Правила множення мішаних чисел. Щоб перемножити мішані числа, їх треба подати у вигляді неправильного дробу. І далі виконувати множення за правилом множення звичайних дробів. Отже, у нас є 1,7, треба помножити на 2,6. Перетворюємо перше мішане число або мішаний дріб у неправильний дріб. 1 множимо на 12, це буде 12, додати 7 буде 19 дванадцятих. 2 множимо на 15, ми отримаємо 30, 30 додати 6 буде 36. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. 19 множимо на 36, 12 множимо на 15. Але не поспішайте зразу перемножати, тут буде дуже великі числа. Давайте спробуємо зараз скоротити ці числа. Побачимо, що 36 у нас скорочується на 12. Тоді закреслюємо 36, закреслюємо 36, 36 ділимо на 12, це буде по 3, 12 ділимо на 12, це буде по 1. Тепер 3 і 15 можна скоротити на 3. 3 скорочуємо на 3, ми отримаємо 1, 15 ми скорочуємо на 3, отримаємо 5. Отже, у нас залишається в чисельнику 19 помножити на 1, це буде 19, 1 помножити на 5, це буде 5. Але ж у нас 19 п'ятих – це неправильний дріб, тому нам треба виділити цілу частину. Для цього чисельник ділимо на знаменник, 19 ділимо на 5.
П'ятірок у 19 поміщається 3 штучки, тому ми пишемо 3 помножити на 5, це буде 15. 19 відняти 15, це буде 4. Тоді трійка – це у нас ціла частина, четвірка остача йде в чисельник. Так і підпишіть, що це чисельник, а трійка – це ціла частина. Ціла частина. Або, кажуть, неповна частка. Тому ми запишемо 3,4. Переходимо до номера 358. 1,5 помножити на 1,2. Так і переписуємо цей дріб. Спочатку зазвичай 1,5, 1,5 треба помножити на 1,2, 2 третіх. Перетворюємо дробі в мішані числа в неправильний дріб. 1 множимо на 7 – це буде 7, 7 додати 5 – це буде 12, 12 сьомих, знаменник той же самий, помножити. 1 множимо на 3 – це буде 3, 3 додати 2 – це буде 5 третіх, 5 третіх. Тепер дивіться, нам треба виконати правила множення. Чисельник помножити на чисельник за правилом, знаменник на знаменник. 12 помножити на 5, все це записуємо в чисельнику. 7 множимо на 3, записуємо в знаменнику. Знаменники записуємо в знаменнику, чисельники в чисельники. Тепер уважно подивимося і бачимо, що 12 можна скоротити на 3. Ми отримаємо 4, 3 скорочуємо на 3, отримаємо 1. Тепер 4 помножити на 5, це буде 20 сьомих. 20 сьомих. Треба перетворити це в неправильний дріб. 20 ділимо на 7, у нас можна по 2 взяти, це буде 14. Тепер 20 відняти 14, ми отримаємо 6 сьомих. 6 сьомих. Наступний приклад. 3,3 3,3 треба помножити на 1,1 п'ятнадцяту. Дорівнює 3 множимо на 8 – 24, 24 додати 3 – це буде 27 восьмих. 27 восьмих. Треба помножити. 1 множимо на 15 – це 15, додаємо 1 – 16, 16 п'ятнадцятих. Утворились неправильні дробі. Тепер виконуємо множення неправильних дробів за правилом множення дробів. А множимо на С, Б множимо на Д. Переписуємо чисельники, переписуємо добуток чисельників, записуємо в чисельнику. 27 помножити на 16, 8 множимо на 15. Тепер міркуємо, що ж можна скоротити. 16 і 8 можна скоротити на 8. Тоді беремо Закреслюємо 16 ділимо на 8, це буде по 2, 8 ділимо на 8 буде 1. 27 і 15 можна скоротити на 3. 27 скорочуємо на 3, ми отримаємо 9. 15 ділимо на 3, ми отримаємо 5. Отже, перевіряємо, що у нас залишилось. 9 помножити на 2, 1 множимо на 5. Утворилось 9 у 2 – це 18 п'ятих. 18 п'ятих. Ділимо 18 на 5. У нас у 18 п'ятірок поміщається 3, тому ми 3. 3 у 5 – це 15. 18 відняти 15 – це буде 3 п'ятих. Ось ми з вами дуже легко виконали множення після скорочення. Третій приклад. 1,1 сьома, 1,1 сьома треба помножити на 1,3. Перетворюємо мішані числа в неправильний дріб. 1 множимо на 7 – це буде 7, 7 додати 1 буде 8, 8 сьомих. Треба помножити 1 множимо на 11, це буде 11, 11 додати 3, це буде 14, 14 одинадцятих. Переписуємо все в чисельники в чисельник, 8 помножити на 14, 7 помножити на 11. Тепер дивимось, у нас 14 і 7 можна скоротити. Можна скоротити на 7. Тоді ми закреслюємо 14, ділимо на 7, це буде 2. 7 ділимо на 7 буде 1. Отже, ми 8 помножити на 2, можна це переписати, 8 помножити на 2, що залишається, і розділити на 11. Отже, відповідь 8 помножити на 2 – це 16, 16 одинадцятих буде дорівнювати 16, це буде 1 ціла, 16 відняти 11, це буде 5 одинадцятих, 1,5. Відповідь. Три приклади з номера ми виконали. Переходимо до наступних. Четвертий, п'ятий, шостий приклад. 9,3 треба помножити на 2,2. Пишемо 9,3 треба помножити на 2,2 дорівнює 9 у 8 – 72, 72 додати 3 буде 75. 75, знаменник той же самий 8. Помножити. 2 множимо на 5 – 10, додаємо 2 – 12, 12 і 5 залишається. Переписуємо чисельники в чисельники за оцим ось правилом. 75 ми множимо на 12, 75 множимо на 12, 8 множимо на 5.
Дивимось уважно на дробі і бачимо, що 8 і 12 скорочуються на 4. Скорочуйте, будь ласка, і отримаємо зараз з вами 12 ділимо на 4, ми отримаємо 3. 8 ділимо на 4, ми отримаємо 2. 75 і 5 можна скоротити на 5. 5 скорочуємо на 5, буде 1. 75 розділити на 5, це у нас 50 і 25. 50 ділимо на 5, це 10, і 25 на 5, 5 п'ятірочка. Отже, у нас залишається 75 розділити на 5, це буде 15. Так, тепер 15 множимо на 3, це буде 45, 45 других. Треба виділити цілу частину. 45 ділимо на 2. Це буде у нас 45 не ділиться, ділиться 44. 44 це буде 22 цілих. 22 цілих, і тепер ми 44 можна записати, що це буде 22,1 друга. Наступний приклад п'ятий. 2,5 треба помножити на 1,1936. 19 36. Дорівнює. Переводимо в неправильний дріб. 2 множимо на 11 – 22, 22 додати 5 – 27, 27 одинадцятих. 1 множимо на 36 – 36, 36 додати 19 – це буде 55. 55 36. 55 36. Записуємо за правилом множення дробів. Чисельник множимо на чисельник, 27 помножити на 55, 11 множимо на 36. Тепер дивимось, що у нас є 11 і є 36. Ой, 11 і 55. Ці числа можна скоротити на 11. 55 ділимо на 11, ми отримаємо 5, 11 ділимо на 11, отримаємо 1. 27 і 36 можна скоротити на 9. 27 розділити на 9 ми отримаємо 3, 36 ділимо на 9 буде 4. Отже, у нас у чисельнику 3 помножити на 5, це буде 15. В чисельнику 1 помножити на 4, це буде 4. 15 ділимо на 4. 15 не ділиться, 12 ділиться на 4, це буде по 3 цілих. 12, 15 відняти 12, це буде 3 четвертих.
Шостий приклад. 1,536. 1,536 треба помножити на 5,5 на 5 восьмих. Дорівнює. Переводимо в неправильний дріб. 1 множимо на 36, це буде 36. 36 додати 5, це буде 41 36. Помножити 5 множимо на 8 – 40, додаємо 5, буде 45, 45 восьмих. Так, а ну перевірте, 36 додати 5, да, буде 41. Дорівнює. Поставили. Тепер ми бачимо, що 45 і 36 можна скоротити на 9. Закреслюємо 45 і закреслюємо 36. 36 розділити на 9 – це буде по 4. 45 розділити на 9 буде по 5. Отже, ми отримаємо дріб, те, що у нас залишилось. Дивимось, 41 – це просте число, воно не скорочується, тому 41 множимо на 5, так і записуємо, якщо великі числа, так легше буде бачити відповідь. 41 множимо на 5 і 8 помножити на 4, то 32. Давайте згадаємо нове правило, як помножити число на 5, щоб не виконувати це в стовпчик. Ми спочатку число 41 множимо на 10, а потім результат треба розділити на 2. Це теж буде той же результат, що 41 помножити на 5. 41 помножити на 10 – це буде 410. І 410 розділити на 2. Давайте ми поміркуємо, 400 розділити на 2 – це буде 200. І 10 розділити на 2 – це буде 5. Отже, ми отримаємо відповідь 205. Як ви бачите, знаючи властивості, як множити число на 5, треба помножити на 10, розділити на 2. І в такому випадку ми усно виконали цю дію. Отже, у нас буде 205, 205 32. Так, ну в такому випадку 205 дуже важко виконати, виділити цілу частину, то частіше використовую дію в стовпчик. Давайте запишемо 205 треба розділити на 32. 20 на 32 не ділиться, беремо 205. Поміркуйте, у сотні у нас 3, 3 32, да, буде. І тоді, а у нас дві сотні, тобто беремо по 6 поки що. 6 помножити на 2, це буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 6 множимо на 3 – 18, і 1 запам'ятали, це буде 19.
Від 5 від 15 відняти 2, ой, від 5 відняти 2 це буде 3. Тут займаємо десяток у двічки, від 10 відняти 9, тут буде 1. І ось тут від 1 відняти 1, це буде 13. Отже, ми можемо сказати, що це буде 6,13 32. Так, ми виконали з вами шостий приклад. У нас ще у підручнику є два номери, сьомий і восьмий, але ж тут уже три множника. Будемо виконувати три множника. Записуємо. 4,5, 4,5 треба помножити на 7,1 друга і помножити на 6 53. 2, у нас треба помножити два мішаних числа і дріб. Давайте переводимо два мішаних числа в неправильний дріб. 4 множимо на 12, це буде 48. 48 додати 5, це буде 53. Бачите, 53 у нас є отут в знаменнику. 53 дванадцятих. Треба помножити на 6, 50, ой, на 7 і 1, 7,1 друга. 7 множимо на 2, це 14. 14 додати 1 буде 15 других. 15 других. І треба помножити на 6 53. Переписуємо всі ці дробі. 53 множимо на 15. Потім множимо все на 6. 12 ми множимо на 2 і множимо на 53. Ми отримаємо, дивимось, 53 у нас є в чисельнику, 53 є в знаменнику. Скорочуємо їх 1, і тут буде по одному. 6 і 12 можна скоротити на 6. 6, 12 розділити на 6 – це буде 2. 6 розділити на 6 буде по одному. Отже, у нас отрималось в чисельнику 15, знаменнику 2 помножити на 2, це буде 4. Виділяємо цілу частину. 15 ділимо на 4, це буде по 3 цілих. Тепер 15 відняти 12, це буде 3 четвертих. І залишився ще один Приклад восьмий, там, де є три множника. Записуємо 2,3 сьомих. Треба помножити на 1,3 і помножити на 3,1 шістнадцята. Переводимо всі мішані числа в неправильний дріб. 2 множимо на 7 – це 14. 14 додати 3 – це 17 сьомих. Записуємо 17 сьомих. Помножити 1 множимо на 17 – це 17, 17 додати 3 буде 20 сімнадцятих. Буде 20 сімнадцятих. Помножити 3 множимо на 16, це буде 30 і 18, це буде 48, 48 додати 1 – 49. Записали 49. Чисельник той же самий 16. Дорівнює. Тепер записуємо все під однією рискою. Чисельники множимо на чисельники, помножити на 49. Тепер переписуємо всі знаменники. 7 помножити на 17 і помножити на 16. Дорівнює. Давайте подивимось уважно. У нас є 7, 1 і 49. 49 розділити на 7 – це буде 7. 17 скорочується на 17. 20 і 16 можна скоротити на 4. 20 розділити на 4 – це буде 5. 16 розділити на 4 – це буде 4. Шукаємо всі множники, які залишились у нас. В чисельнику 1 множимо на 5 і множимо на 7. У знаменнику 1 помножити на 1 і помножити на 4. Це буде 4. 5 помножити на 7 – це 35, 35 четвертих. Треба виділити цілу частину. Якщо було б 36, то у нас була б ціла частина 9. А так 9 не вистачає, тому буде 8 цілих. Записуємо 8 цілих, а 8 помножити на 4 – це 32. 35 відняти 32 – це буде 3 четвертих. Отже, напишу ось тут нижче 8,3 четвертих. Сьогодні ми з вами навчилися множити мішані числа, виконуючи правила переводу мішаного числа в неправильний дріб спочатку, а потім після скорочення записали неправильні дробі як мішані числа як неправильні дробі, потім переписали чисельники, записали в чисельнику, знаменники записали в знаменнику, потім скоротили ці дробі і якщо утворився неправильний дріб, ми виділяємо цілу частину. Ось так у нас. Для того, щоб виділити цілу частину, треба чисельник розділити на знаменник. Неповна частка – це ціла частина, а остача йде в чисельник. Знаменник завжди залишається той же самий без змін. Дякую за увагу!
Чекаю вас на наступному відеоуроці.